Всім доброго ранку, і у нас ось таке надходження. Це у нас кашкайчик 12-го року випуску. На передньому приводі. Чорний як потрібно. Гарні комплектації, це камери 360 огляду, газ, бензин. У нас вже встановлений 2-літровий двигун на механіці. Є у нас фаркоп, зимня добра гума, панорамний дах зараз покажу вам. На передньому приводі автомобіль, гарний панорамний дах увесь у всю кришу, стеклопідйомники всі, управління дзеркалами, мультикермо, 219 пробігу, механіка шестиступенчата, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з камерою 360, там все виводиться, гарний салончик в чехлах. Дуже економічний, гарний кросовер для города. Чекаємо на вас, чекаємо ваших заявочок. Приїжджайте, дивіться і будемо робити тест-драйв. До зустрічі!